Виконуємо номер 1224 із підручника Алгебра 7 та номер 56.6 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'яжіть систему рівнянь способом додавання. І дві системи. Приступаємо до виконання. При зміні y у нас коефіцієнти мінус 1 і 1, протилежні числа. Тому додамо почленно наше рівняння. Маємо 2х додати 3y, додати мінус y, додати y дорівнює 8, додати 12. О, 3х тут було. 2х додати 3х буде 5х. Мінус y додати y буде 0. 8 додати 12 буде 20. Тепер поділимо на 5. Отримаємо х дорівнює 4. Тепер замість х підставляємо число 4 у перше рівняння. Маємо 2 помножити на 4 відняти y дорівнює 8. І х дорівнює 4 переписали. 2 помножити на 4 це буде 8. Переносимо 8 у праву частину, змінивши знак на протилежний, хоча можна було б y перенести. Буде мінус y дорівнює 8 відняти 8. Х дорівнює 4. Маємо мінус y дорівнює 0, тому і y дорівнює 0. Записуємо відповідь 4, 0. Переходимо до другого рівняння. У нас коефіцієнти при зміні х протилежні числа, тому почленно додаємо наше рівняння. 3х додати мінус 3х, додати 2y, додати 5y дорівнює 8, додати мінус 1. 3х додати мінус 3х це буде 0, 2y додати 5y буде 7y. 8 додати мінус 1 буде 7. Поділимо тепер на 7. Отримаємо 1. Підставляємо замість y 1 у перше рівняння. 3х додати 2 помножити на 1 дорівнює 8. Y дорівнює 3х додати 2 дорівнює 8.
Y дорівнює 1, 3х дорівнює 8 відняти 2. Y дорівнює 1, 3х дорівнює 8 відняти 2 – 6. Поділимо на 3. Y дорівнює 1, х дорівнює 6 поділити на 3 буде 2. Записуємо відповідь. 2 і 1. Номер 1224 із підручника Алгебра 7 та номер 56.6 із підручника Математика 7 виконано.